Продовжуємо відкривати відоме та невідоме з історії звягельських вулиць. Сьогодні будемо дізнаватись нове про вулицю Героїв Майдану. Зокрема, саме ця вулиця простягається від вулиці Шевченка, спочатку паралельно річці Случ у північному напрямку, за пивоварним заводом повертає на захід і завершується залізничним переїздом. Друга за довжиною вулиця міста, яка складає дві тисячі шістсот сорок сім метрів. На початку дев'ятнадцятого століття називалася Гутинською дорогою, а вже пізніше Гутинською вулицею. Походження назви пов'язане з тим, що вона вела до зниклих вже сіл Гути-Вишківки і Старої Гути, які розміщувались між містом і селом Чижівкою. На плані тисяча сімсот дев'яносто восьмого року починалась від широкої площі в центрі міста і завершувалася в районі нинішнього будинку дитини. На розі Гутинської та Корецької вулиць на початку двадцятого століття стояв двоповерховий будинок Мармера. В його крилі, що виходило на Гутинську вулицю, знаходився банк і контора Новоград-Волинського товариства взаємного кредиту, а також магазин рейнських вин та перший у місті театр. Трохи далі на цій самій стороні вулиці стояв двоповерховий будинок Беруля, в якому до революції знаходились суд і друкарня. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках районна міліція, карний розшук та нарсуд. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках відділення зв'язку. Нині на цьому місці стоїть будинок, в якому знаходиться ряд комерційних структур. Поряд з цим будинком розташована фабрика Леся. На розі вулиць Героїв Майдану та Івана Франка стоїть будинок, який побудовано у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, і він мав назву «Будинок лікарів». Одним із найстаріших підприємств міста, що діє і досі, є хлібозавод, який було засновано у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. На базі будівель, що свого часу належали фабриці гнутих меблів, а також після війни ремісничому училищу. Контора хлібозаводу та магазин «Хлібне асорті» знаходяться у приміщенні Чорнобильської синагоги, яку було зведено близько тисяча вісімсот вісімдесятого року. У тисяча дев'ятсот тридцятому році її закрили. Деякий час будівля використовувалася як піонерський клуб. У дві тисячі першому році на приміщенні хлібозаводу встановлено меморіальну дошку на честь єврейського письменника, уродженця міста Звягель Мордехая Феєрберга, який навчався в цій синагозі. Районна бібліотека імені Лесі Українки. Свого часу тут знаходилась єврейська школа. Наразі в цьому приміщенні буде розміщуватись туристичний центр міста Звягель. Колишній будинок власника шкіряного заводу Файгенгольца на розі вулиць родини Косачів та Героїв Майдану у тисяча дев'ятсот двадцятому році було передано педагогічному технікуму. В тисяча дев'ятсот тридцятих роках тут була поліклініка. Після Другої світової війни дитячий садок. Свого часу центр науково-технічної творчості учнівської молоді.
На вулиці Героїв Майдану знаходяться виробничі споруди пивоварного заводу, який було відкрито у тисяча дев'ятсот восьмому році. У двоповерховій споруді знаходились машинне, бродильне, розливальне відділення, а також підвали для витримки пива. З дві тисячі десятого року завод не працює. Біля пивзаводу з початку дев'ятнадцятого століття існувало православне кладовище Троїцького приходу, на території якого в тисяча вісімсот тридцять третьому році було споруджено кам'яну церкву Різдва Пресвятої Богородиці. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках через заповнення цвинтар було закрито для поховань. Тоді ж закрили та знесли церкву на кладовищі. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках на вулиці Героїв Майдану розміщувалась поліклініка та відділ охорони здоров'я. Післявоєнні роки їх перетворили в будинок дитини, який працює і зараз як обласний спеціалізований будинок дитини. Вулицею Гутинською проходила головна дорога до північних волостей повіту – Городницької, Ємільчинської, Сербівської та інших. Поблизу пивзаводу обидва береги річки Случ тривалий час сполучала паромна переправа, котрою користувались жителі північних околиць та навколишніх сіл. Влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року на вулиці було розпочато роботи для відкриття нового автобусного маршруту, для чого в районі м'ясокомбінату проклали нову мостову. За рік до цієї події, дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, на вулиці Героїв Майдану засвітились вуличні ліхтарі. Знаємо своє, відкриваємо нове з історією звягельських вулиць.